ЦАВ, глава восьма. Гавая сказав Моше: поклич Агарона з його синами, візьми священний одяг, оливкову олію для помазання, бика для жертви за гріх, двох баранів і кошик прісних хлібів. І збери всю громаду біля входу в шатер зустрічі. Моше зробив так, як наказав йому Господь. Уся громада зібралася біля входу в шатер зустрічі. Те, що я зараз здійсню, сказав Моше громаді, повелів зробити Господь. Моше покликав Агарона із синами й омив їх водою. Потім він надягнув на Агарона сорочку, підперезав його поясом, вдягнув його в плащ, поверх нього надягнув ефод і, зав'язавши тасьми ефоду, закріпив його. Потім він надів на нього нагрудник, у нагрудник вклав урім і тумім. На його голову поклав тюрбан і спереду підвісив на тюрбан золоту пластину, священний вінець, як і наказав Моше Господь. Моше взяв олію для помазання і, освячуючи, помазав нею святилище і все, що в ньому знаходиться. Потім він семикратно окропив олією жертовник і помазав жертовник з усім його приладдям і чан з його підставкою, освячуючи їх.
А потім возлив олію помазання на голову Агарона і помазав його на знак освячення. Моше покликав синів Агарона, вдягнув на них сорочки, підперезав кожного поясом і вдягнув на них головні пов'язки, як і наказав Моше Господь. Моше підвів бика для жертви за гріх. Агарон і його сини поклали руки на голову цього бика, призначеного в жертву за гріх. А Моше зарізав його, зібрав його кров і, зануривши в неї палець, помазав нею виступи на кутах жертовника з усіх боків, очищаючи жертовник. Кров, що залишилася, вилив біля основи жертовника і так освятив його, щоб приносити на ньому спокутні жертви. Моше взяв увесь жир із нутрощів бика, придаток, що над печінкою, обидві нирки з жиром, що покриває їх, і воскурив, спалив їх на жертовнику. Частини туші бика, що залишилися, його шкуру, м'ясо і нечистоти віддали вогню поза табором, як і наказав Моше Господь. Моше підвів барана для всеспалення, Агарон і його сини поклали руки на голову цього барана. Моше зарізав його, а його кров'ю окропив жертовник з усіх боків.
Тушу барана Моше розсік на частини, кинув у вогонь його голову, частини його туші та жир, а його нутрощі та гомілки омив водою. Моше спалив барана на жертовнику цілком. Це була жертва цілопалення, пахощі приємні Господу, вогняна жертва йому, як і наказав Моше Господь. Потім Моше підвів другого барана, барана для жертви посвячення. Агарон і його сини поклали руки на голову цього барана. Моше зарізав його, зібрав його кров і помазав нею кінчик правого вуха Агарона, великий палець його правої руки і великий палець правої ноги. Потім Моше підкликав синів Агарона і помазав кожному кров'ю кінчик правого вуха, великий палець правої руки і великий палець правої ноги. Залишками крові Моше окропив жертовник з усіх боків. Він узяв жир, курдюк, увесь жир, що вкриває нутрощі, придаток, що над печінкою, обидві нирки з жиром, що вкриває їх, і праву гомілку барана. Потім Моше взяв із кошика з прісними хлібами, що стояв перед Гавая, один прісний хліб, один коровай, замішаний на оливковій олії, і один коржик, і поклав їх на жир та праву гомілку барана.
Він поклав усе це на долоні Агарона і на долоні його синів, і підніс це перед Господом. Потім Моше взяв усе це з їхніх долонь і спалив на жертовнику разом із жертвою цілопалення. Це була жертва посвяти, пахощі, приємні Господу, вогняна жертва йому. Моше взяв грудину і підніс її перед Господом. Ця частина туші барана, принесеного в жертву посвяти, була часткою Моше, як і наказав Моше Господь. Потім Моше взяв олію для помазання і кров із жертовника та окропив Агарона і його одяг, а також його синів і їхній одяг. Так він освятив Агарона і його одяг, а також його синів і їхній одяг. Зваріть м'ясо біля входу в шатер зустрічі, сказав Моше Агарону і його синам, і з'їжте його там же, з хлібами з кошика, принесеного для обряду посвячення. Так я повелів, сказавши, це повинні з'їсти Агарон і його сини. Залишки м'яса і хліба віддайте вогню. Не відлучайтеся від входу в шатер зустрічі сім днів, поки не закінчаться дні вашої посвяти, бо ваша посвята триватиме сім днів. Господь повелів здійснювати те, що було здійснено сьогодні протягом усіх семи днів заради вашої спокути.
Протягом семи діб вдень і вночі залишайтеся біля входу в шатер зустрічі, виконуючи свій обов'язок перед Господом, щоб вам не померти. Так мені було наказано. Аарон і його сини виконали все, що повелів Господь через Моше.